Як я вже говорив, до всіх відомих Мікі Мауса або Багса Банні був полковник Хіза Брехун. На початку ХХ століття завдяки Джону Брею світ побачив одного з перших анімаційних героїв, який був одночасно і смішним, і брехливим, і абсолютно харизматичним. Полковник Хіза є пародією на Теодора Рузвельта і стереотипного авантюриста і мисливця на левів. В першому фільмі полковник вирушає до Африки з метою перевершити досягнення свого протеже. Там він полює на левів, катається на страусах і рятує себе самого від уявних небезпек. Це був перший брендований персонаж. Серія фільмів про нього йшла аж до 1924 року і налічує понад 60 короткометражок про комічні пригоди полковника в різних екзотичних місцях. Фільм «Полковник Хіза Брехун в Африці» – це дикий, абсурдний гумор ХХ століття, який досі виглядає чарівно. Тому раджу до перегляду.